Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Якщо ви шукаєте клавіатуру із середнього цінового сегмента, щоб іноді пограти, іноді попрацювати, а іноді посерфити в інтернеті, то ваш ідеальний варіант сьогодні у нас на огляді. Hator Icefall Mecha Wireless – це нова бездротова механічна клавіатура для тих, хто хоче ігрову механіку з комфортом повсякденного використання. Стильна, міцна і з приємною підсвіткою та зручним лінійними свічами. Тож давайте подивимось, що вона вміє насправді. Але перед початком, як завжди, від вас ось така вподобаєчка, підписочка на канал, ну а ми полетіли далі. У коробці з клавіатурою ви знайдете все необхідне для початку роботи. Окрім самої клавіатури, в комплекті входить ю ес бі ресівер два і чотири гігагерци для бездротового підключення, знімний кабель ю ес бі ей на ю ес бі Type-C з довжиною один і вісім метри, пулер для кейкапів та інструкція користувача. Зовнішній вигляд Hator Icefall Mecha – це той випадок, коли механіка може виглядати лаконічно, але при цьому цікаво. Вона повнорозмірна з усіма сто чотирма клавішами, включно з цифровим блоком, і має класичне зручне компонування. Оформлення виконане в стилі скелетон, коли перемикачі відкриті з боків, і ар джі бі підсвітка не просто світить, вона красиво відбивається від корпусу, створюючи ефект легкого сяйва на столі. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Таке рішення виглядає не тільки стильно, а ще й полегшує чистку клавіатури, адже доступ до перемикачів відкритий. Підсвічування яскраве, рівномірне, типу веселки з можливістю перемикання між різними ефектами. Воно охоплює всі символи, включаючи українські літери, що дуже важливо для мене і відповідно для вас також. У темряві вона виглядає дійсно круто, і при цьому вся функціональність повністю читається, навіть коли в кімнаті вимкнено світло. Корпус клавіатури міцний і добре зібраний, верхня панель металева, нічого не скрипить, не прогинається. Клавіатура справді відчувається цільною. Завдяки своїм розмірам чотириста тридцять два на сто тридцять два та тридцять дев'ять міліметрів і вазі трохи більше кілограма, вона стабільно лежить на столі і не ковзає навіть під час активної гри. Загалом дизайн простий, сучасний і дуже функціональний. Тут усе про зручність і стабільність. В основі цієї клавіатури лінійні перемикачі Hator Origin Red. Це механіка, яка ідеально підходить для швидкої реакції в іграх і комфортного набору тексту. Кожен свіч уже змащений на заводі, тому натискання виходять м'якими, плавними, а звук приглушеним і приємним. Тут немає клацання або вібрацій, як у клікаючих перемикачів, тому друкувати чи грати можна годинами без втоми і без шуму, який дратує оточуючих.
Окремо варто згадати про стабілізатори. Вони виготовлені з пі о ем полімеру і змащені вручну. І це дуже відчутно під час натискання на довгі клавіші, як от пробіл чи Enter. Немає люфтів, немає деренчання. Клавіші натискаються рівно і чітко. Навіть якщо ви звикли тиснути по центру або по краях. Це додає відчуття дорогої, добротної зібраної клавіатури. І ще одна фішка, яка точно сподобається тим, хто любить експериментувати – підтримка гарячої заміни перемикачів або Hot Swap. Це означає, що ви можете самостійно замінити будь-який свіч на інший, сумісний із цією платформою, без паяння. Просто знімаєте старий, вставляєте новий і тестуєте, як зміниться відчуття. Це зручно для кастомізації. Хочете більш тактильне натискання? Будь ласка. Хочете експериментувати зі звуком натискання? У вас є повна свобода вибору. Hator Icefall Mecha працює по радіоканалу два і чотири гігагерци, і це означає, що тут немає Bluetooth лагів, нестабільного сигналу чи перешкод. Підключення стабільна, затримка непомітна. І навіть у динамічних іграх усе працює на рівні дротового з'єднання. Передавач маленький, класичного формату ю ес бі, встановлюється швидко і система одразу розпізнає пристрій без додаткових драйверів. Радіус дії стандартний до десяти метрів, а затримки при наборі або натисканні клавіш я не відчував взагалі. Ще один великий плюс – автономність. Вбудований акумулятор ємністю дві тисячі міліампер годин забезпечує до вісімдесяти годин роботи без підсвічування. Він дозволяє працювати кілька днів без підзарядки, якщо ви використовуєте клавіатуру для роботи або помірного геймінгу. При інтенсивному ігровому навантаженні заряду вистачить мінімум на дві-три повних сесії. При цьому клавіатура підтримує одночасне використання в режимі зарядки, підключаєш кабель ю ес бі і продовжуєш грати або працювати. Це зручно, практично і дає ту саму свободу, за яку ми цінуємо бездротові моделі. Ніяких дротів на столі, тільки комфорт і фокус на грі. Hator Icefall Mecha залишила дуже приємне враження вже з перших хвилин використання. Вона дійсно комфортна і для набору тексту, і для гри. Перемикачі тихі, м'які, натискання плавні, і навіть після кількох годин друку не відчувається втоми в пальцях. Особливо сподобалось, як поводяться стабілізатори. Ніяких деренчань, пробіл і Enter звучать глухо і стабільно, як у більшості дорогих моделів. Підсвічування виглядає яскраво, рівномірно і у темряві створює атмосферу, особливо з урахуванням стилю скелетон, який додає простору і глибини. А ще круто, що підсвічуються всі символи, включаючи з українськими. Про таку дрібницю часто забувають, а тут все продумано. Після звичайних дротових клавіатур бездротова свобода реально відчувається, і я б не сказав, що помітив хоч якісь мінуси стабільності сигналу. Просто працює і працює чудово. Hator Icefall Mecha Wireless – це чудове рішення для тих, хто хоче бездротову механіку з геймерським характером, приємною підсвіткою і сучасним дизайном. Тут немає нічого зайвого. Усе стабільно, зручно, приємно і готове до щоденного використання. Hot Swap, якісні свічі, металевий корпус і тиша в роботі. Усе це в одному пристрої за адекватну ціну. Якщо вам потрібна клавіатура, яка не просто добре виглядає, а й справді дарує комфорт під час гри або роботи, Icefall Mecha точно варта вашої уваги. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ставте вподобайку під відео, обов'язково пишіть свої думки в коментарях, що ви думаєте на рахунок цієї механіки. Ну і звичайно, не забудьте натиснути на дзвоник та підписатись на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.